На Волині здетонували міні-загородження на дорозі у Шацькій громаді в ніч на 6 липня, розповіла Суспільному начальниця Ковельської районної військової адміністрації Ольга Черен. Каже, це через грозу.
Вся ця територія є прикордонною, тому там відбуваються певні речі по підготовці до оборони. Це дорога з Любомля до Шацька, але це між селами там Затища і Піща. От, ну, звичайно, дорога центральна, проїзна. Ми там робимо об'їзну дорогу, є там можливість об'їжджати. Там ми трошки ще підгрейдеруємо, щоб дорога була рівніша через села Острів'я. Там буде зараз проїзна дорога. На протязі 2 днів ми усунемо ці незручності, і для людей там буде безпечний проїзд. Дякувати Богу, потерпілих у нас немає. Якщо у глядачів є питання щодо автомобіля, то він просто їхав пізніше і десь не додивився. З водієм все нормально.